На вже в теплиці шукаємо п'ятнадцять людей. Це не теплиці під Любліном, не ті, що ми рекламували раніше, це інші дві локації: Сарнов біля Катовіц і Гожув Великопольський. Жінки, чоловіки до п'ятдесяти семи років. Що треба? Ставка двадцять злотих, від двадцяти злотих до двадцяти трьох злотих, в залежності від процесу. Обов'язки: робота з рослинами, збір помідорів, графік роботи п'ять-шість днів на тиждень по вісім-дванадцять годин, тільки денні зміни. Проживання повністю безкоштовне на господарстві, по три-чотири людини в кімнаті. Е, Важливо, мінімальний термін, хочуть мінімум на три місяці. Ось. Але від себе скажу, що навіть є організований виїзд з України. Від себе скажу, що дуже багато жінок, які заїхали в Польщу, особливо там п'ятдесят п'ять років і вище, їм нікуди діватися, вони просто сидять. То треба їхати робити на два-три місяці до нормального сезону, до устойчивого, тоді можете цю роботу поміняти. Це просто підсказка. Но, повторюсь, п'ятнадцять людей шукаємо на теплиці. Сарнов біля Катовіці, Гожув Великопольський. Дві локації. Жінки, чоловіки до п'ятдесяти п'яти років, терміново шукаємо п'ятнадцять людей. Кому треба, одразу дзвоніть.